Учні Полтавської загальноосвітньої школи №10 завітали до районного музею Рушника. Заклад знаходиться у селі Степне. Це духовна скарбниця, яка зберігає насліддя українського народу. Експонати зібрані протягом останнього десятиліття, але є рушники, які датуються 19 століттям.
Наш унікальний музей, тому що в ньому вишиті рушники із різних куточків України, близько 600 експонатів, понад 400 рушників.
Яна Решітник, директор Полтавського районного музею Рушника, говорить, експонати зібрані жителями села Степне. В колекції є речі побуту, сорочки і рушники, вишиті різними техніками.
Немає жодного подібного, жодного одинакового рушника. За кожним рушником стоїть чиєсь життя, чиясь доля, покладена велика праця, як фізична, так і душевна.
Організатор екскурсії Галина Линько, вчитель початкових класів. Жінка розповідає, виховує у дітей любов до рідної Полтавщини.
Більше виховати любові і поваги до своєї землі, до рідного краю. З цією метою й була організована наша екскурсія. Ми готувалися до цього свята, діти вивчили пісні. Я думаю, що захід пройшов вдало, тому що зараз така атмосфера важка в державі, і Україна для нас понад усе.
Юні полтавці розуміють цінність екскурсії. Напередодні готувалися, вивчали пісні та вірші про рушник.
А мати рушник вишивала думками й українськими піснями. І слалися дорогами нитки, і йшли тими дорогами дні за днями.
Рушники здавна були ознакою матеріального і духовного багатства української родини. Ними увішували стіни світлиці, прикрашали столи, скрині й особливо покуть.
Рушник – це оберіг, і ми приїхали, щоб примножити традиції України, тому що ми українці і гордимося цим.
Школярі багато подорожують, але поїздку до музею рушника вважають однією з найцікавіших.